Місто готується до святкування семидесятиріччя перемоги над фашистськими загарбниками. Мужність та героїзм наших земляків у буремні роки Другої світової війни вшановували учні і педагоги середньої школи номер п'ять. шостого травня біля меморіалу загиблим воїнам відбулася урочиста лінійка на честь Дня перемоги.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над нацистами. Можна по-різному ставитися до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя за щастя інших?
Нинішнє покоління знає про події тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років лише з розповідей бабусь та дідусів. На жаль, за станом здоров'я ветерани сьогодні не змогли завітати на шкільне свято. Але, дивлячись на полум'я вічного вогню, залишаючи квіти біля пам'ятника загиблим воїнам, школярі вкотре усвідомлювали, яка велика ціна платиться за перемогу на війні.
Наша сьогоднішня урочиста лінійка присвячена сімдесятій річниці перемоги над лютим ворогом людства – нацизмом. Перемогою, яка була завойована численною, численними людськими жертвами у тій жорстокій війні, такої жорстокої, жахливої війни, яку, яку переніс наш народ, ще в історії людство не знало. Тож ми, молоде покоління, повинні пам'ятати про славетних синів та дочок, які відвоювали суверенітет, незалежність нашої батьківщини. На жаль, на сьогоднішній день на сході України теж відбуваються події. І сьогоднішні патріоти України теж відвоюють суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої молодої незалежної держави Україна. Ми повинні гордитися і пишатися тим, що дійсно на сьогоднішній день є патріоти, які повстали і завойовують, ось так, відвоюють таку територію. Шановні наші гості, учні, ми повинні пам'ятати про той подвиг. Подвиг, який дійсно закарбувався на все життя в історії не тільки нашої держави, а усього світу.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорели.
Червоний мак – це символ пам'яті пропавших на війні та символ перемоги над нацизмом. Учні п'ятої школи пам'ятають. Пам'ятають історію та шанують її героїв. А навкруги вічного вогню в Жовтих Водах червоніють маки.
Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди.